Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Ольга і ви на каналі а, Життя без фільтрів. <laughs> Так, для моїх постійних глядачів обіцяла, що зараз буду знімати відео регулярно, тож уже тиждень набігає, добігає кінця від минулого відео. Я розумію, що, ви знаєте, події такі в житті, дуже багато роботи, працюю, а потім справи якісь буденні, але, знаєте, які дуже швидко і хаотично. Ось, така вже відчувається втома, хоча сьогодні тільки вівторок, але ось о, заїхала забрати посилочку з Temu і думаю, гарний привід зняти. Коли я замовляю посилки з Temu, а якщо вони приходять через міст, хто не знає, коли ти з Китаю замовляєш а, посилки, будь то AliExpress чи Temu, вони приходять на будь-яку із можливих служб доставок. Це може бути Укрпошта, Нова пошта або міст. Частіше всього Temu приходить на міст. Але, до речі, цього разу вони розділили посилку. Одна частина посилки прийшла на міст, а інша на Укрпошту. А на міст частіше всього в нашому місті пункти видачі – це заправні станції. Тому я зараз на заправній станції. Саме цікаве, що я замовила товар, який мені був потрібен на дати. Відповідні, ця дата в мене тільки через два дні. Ну я так турбувалася, що мій товар вчасно не доїде, що я цей товар ще замовила в Україні, аналогічний, і я його сплатила. Мені його тільки на новій пошті потрібно забрати. І оце так я поспішила, бачите, до чого приводить. Тут, звичайно, двояко, бо якщо б все ж таки цей товар з Китаю не приїхав, то я б за два дні могла б і не встигнути замовити. Ну, маємо, що маємо, не знаю, можливо, комусь такий же подібний товар знадобиться з моїх знайомих, або, можливо, виставлю на O L X. Ось так. Ну, тож, пішла я по першу посилочку, вона на заправці Борисем. Так, забрала в першому пункті і розпаковочку, напевно, зроблю, як вже все зберу, щоб зараз в авто його не розпаковувати. Так, тепер у мене ще три пункти <laughs> видачі. Мені ще потрібно на нову пошту, бо аналогічний товар на новій пошті, на Укрпошту і, і на поштомат. І так цікаво, а вони ж не присилають на найближче відділення а, Укрпошти. Чомусь вони його відправили в зовсім іншому кінці міста. Ну, то таке, їде воно здалеку, з Китаю, то можна і поїхати забрати. Ось, і чому я так турбувалася? Цього разу митне, от саме, я ж можу відслідковувати посилку, і саме митне оформлення пройшло дуже швидко, буквально за день. Минулого разу мій товар там був тиждень, а то і два тижні. Ну, бачите, в принципі, зірки зійшлись так, що я би встигла, але я перестрахувалась. Все, їду далі за іншими посилками.
Боже, ви подивіться, яке небо. Воно темне, але воно мені таке гарне. Просто ось тут світить сонечко, де я стою. І світле-світле небо. А ось тут, ну, я просто, бачите, під сонячними промінчиками, бо тінь відбиває від стовбів. І там таке сіре, гарне небо, просто клас. Щастя в дрібницях. Не знаю, я зараз буду, а, заїду ще в одне місце і буду їхати туди прямо в сторону Києва. Цікаво <laughs> дуже, що там буде за погода. Напевне, дощ. Так, перше, що я замовила, це рюкзак. Рюкзачок. Це рюкзачок, це рюкзак вважається ручна поклажа. Ну, його можна використовувати в будь-яких цілях. Але це вважається мала ручна поклажа, яка кладеться під сидіння в літаку. Не та, що йде на поличку зверху. Ось так. І в чому його особливість від звичайного рюкзака? Ну, в принципі, ні в чому. Він дотримується розміру чіткого. Там повинно бути не більше сорок, тридцять, двадцять. І от якраз цей рюкзачок не перевищує цей розмір. А він має зручний відділ. Бачите, не як, а ось так речі вкладати буде зручніше. А, в принципі, і, і ще його така одна особливість. А, він має ось цю шлейку, можна одягти на плечі, а можна надягти на ручку вашої валізи. У моєму випадку мені потрібно, у мене буде квиток, уже тепер виходить спойлер, що в мене буде подорож найближчим часом. І мій квиток з ручною поклажею, тобто у мене буде валізочка маленька, і ще для того, щоб збільшити свої місця збереження, буде одягнутий цей рюкзачок. Перший лот є. Так, а це, друзі, автокрісло для собак. Так, зараз глянемо. Зараз уже йде сезон дощів. Ось, і тому собаки часто зі мною їздять. Але, звичайно, вони, знаєте, побігали, побігали, запригали. І кожен раз відмивати машину мені вже стало не подобатись. Тому я купила, це вважається автокрісло для песиків та взагалі тварин. Ось. Але по факту це такий, як, знаєте, як контейнер, палаточка.
Чи як його назвати? Зараз покажу. Дуже класно, що воно застібки з усіх сторон. Що при нагоді, бачите, він розкладається в пласку таку, плаский варіант, і його можна дуже легко зберігати, до прикладу, в багажнику. Ось так він виглядає. Так, ця основа вкладеться всерединку. Давайте відразу вкладемо. Ага. Так, ні. Ось так. О! І навіть тут є застібка. Тут така жорстка основа. До речі, пластик. Клас, не картон, а пластик. І можна прати. Оце дуже зручно. Бо, звичайно ж, лапки в них будуть брудненькі. Ось така простора переносочка. Ну, я не думаю, що її можна переносити, бо якщо тут буде вага тваринок, то навряд чи. Але це автокрісло ось тут. Воно може одяг... одягатися на сидіння авто. Ось через цю штучку можна протягнути пасок безпеки, і воно буде зафіксоване. Так, покажу ближче. Ось тут такий м'якенький матеріал, барашек такий. Все дуже просто, але все дуже зручно. Ось тут є така наліпочка, щоб зафіксувати. Ну, не знаю, чи воно потрібно, але воно тут є. І все, я думаю, для двох моїх песиків буде добре. Вони в мене малесенькі, гарно влізуть, тому я їх буду сюди саджати, застібати. І вони не будуть мені бруднити авто. Так, і ще одна річ. Дуже кумедна. Так, це, друзі, чохол такий. Взагалі це чохол-подушка для, ну, подорожі, напевне. Зрозуміли, це оця подушка, яка кладеться ось тут. Вона пуста. Для того, щоб можна було якісь речі всунути сюди. Я не знаю, тут небагато речей, але я дивилася відгуки, то <laughs> трішки виручає. Сюди можна спортивний костюм, лосини, шорти, шкарпеточки. Це небагато, але все одно додаткове місце. Коли подорожуєш з ручною поклажею, а не з гарною валізою, то, звичайно, кожен сантиметр має значення. Тому Ось так. Я е, зараз, коли все розпакую, гляну в чеку, скільки це мені коштувало а, на Temu. Ну, загальний чек не перевищував, мені здається, сто доларів, а навіть менше, чи може навіть п'ятдесят. Все, не буду вводити в оману, гляну конкретніше. Ось, і зараз покажу аналогічний товар, який я замовила в Україні. Він не точно такий же, він просто аналогічний. Звичайно, він значно дорожче, тому що навіть якщо він такий самий, то він уже тут перепродувався. Але рюкзак, мені здається, буде навіть кращим. Ну, зараз перевіримо. Так, я вже бачу навіть пакування те саме, тут інший колір. Все. Ось ця точно, прям точно, точно, як і з Temu. Тому а, ось тут буде цікаво ціну порівняти, скільки її продавали в нас в інтернет-магазинах і скільки вона коштує на Temu. Так. І так, рюкзак набагато якісніший. Тут уже дуже м'які шлеєчки. Я не рахую якісь додаткові е, кармашки. Так, але, але, але сам по собі він якісніший, якісніший, він цупкий, він має е, такі, знаєте, більш е, ребра жорсткості і цупкішу тканину. Принцип той же. Принцип той же. Ну, по розмірам, звичайно, вони однакові, бо вони відповідають цьому стандарту. Але я бачу тут більше якихось кармашків. Так, і також має шлейки і має ось цю перемичку, яка дозволяє одягати на багаж. Все, але і ціна, мені здається, значно різнилася. Ось цей, мені здається, близько двох тисяч. Але зараз все порівняємо. Так, інший а, вже знімаю на фоні а, збирання речей. Бачите, я почала знімати відео, але, ну, звичайно, перед поїздкою просто обмаль-обмаль часу. Тобто, але хочу показати. Значить, ця коштує п'ятсот гривень на Temu, ця коштує дві тисячі в Україні. То якось так. І вирішила, що я собі залишаю дві. Якщо я буду в майбутньому, можливо, подорожувати просто з ручною поклажею, у мене була така практика ще до повномасштабного вторгнення. Ми з дівчатками там виїжджали в Іспанію на три дня, то ось це мені буде в самий раз, коли я буду з одним рюкзачком. А якщо мені потрібно буде, типу, До ось такої великої ручної поклажі додаток, то буду брати цей. Ось так. І як виглядає ця подушка. Ось так, дуже добре. Ви знаєте, я сюди склала три купальника, я сюди склала зараз. А я сюди склала три купальника, я склала штан... штанці, які буду одягати в потязі, ще шорти. Ну, знаєте, ще, чесно, можна було ще щось сюди запихнути. Так, небагато, але все одно, коли кожен сантиметр зараз рахується, теж виручає. А, значить, ціна на TEMU двісті гривень, в Україні триста шістдесят. Ось цього чохла. Ось такі то справи. А, так, ось виробник цього рюкзачка, який я купувала в Україні. Я думаю, він якийсь фірмовий, тому що там ще вкладиш був, а, теж фірмовий. Так, не знаю, де я його діла. Але е, явно не, не безіменний Китай. Але, ви знаєте, достойно, достойно виглядає. Ось так. Класно. Тут а, ще є кишенька для водички, можна її розширити. Це для того робиться, щоб а, по можливості пройти через контроль, максимально, щоб він був в розмір, а потім ми вже можемо трішечки щось собі допхати. Ось, знаєте, як кажуть, лайфхак, одягни максимум речей на себе, зайди в літак, а потім можна вже його і розпихати. Ось тут зручний карман, наприклад, для ноутбука. Для ноутбука взагалі чудово було б. Він плоский. Всерединки декілька кишеньок, теж для білизни може бути. І ось тут ще перемичечка, і тут карманчик. Ну, дуже продумано, дуже продумано. Дороговато, але якщо його брати для, саме для подорожі, то мені здається, це того вартує, бо він явно не розпадеться після першого ж використання. Якщо у мене ось оцей, наприклад, ця ручна поклажа велика, чесно, от я з нею другий раз тільки в житті буду їхати, і мені здається, що вона вже, напевне, може і не пережити. Вона вся така хитка, ручка в неї взагалі як холодець. Ось, ну це, я розумію, що це трішки інше, але от якщо говорити про якість, то дві тисячі, але якість класна. Теж все, розумієте, це ж не реклама, це так, чисто моя думка. Ой, так що так, не знаю, яке е, зібране відео вийде. Я його намагалася зняти вже третій день. Я маю надію, що я його завтра опублікую в п'ятницю. А я вже на чемоданах виїжджаю буквально через годину вже на вокзал в одинадцятій вечора чи ночі у мене вже потяг.
Їду до а, Перемишль. Київ-Перемишль. У мене квиточки до Польщі. А далі буде ще у нас пересадка, і будемо їхати по Польщі а, до Вроцлаві. В Вроцлаві, здається, у нас квиточки а, в аеропорт. Але це вже буде далі. В наступному влозі. Куди, з ким, наскільки і для чого.
А зараз з вами трішки повернемось в минулі дні, в одинадцяте жовтня, і ми відвідали виставку Ukrainian Wow. А зараз ви бачите кадри, як туди потрапити. А, туди можна потрапити прямо з залізничних колій вокзалу. Ось, там все підписано, є прохід. До речі, ми купували квитки завчасно, тому у нас був прохід без черги.
Так, це моє дівоче прізвище, я знаю, що воно дуже рідкісне. Воно походить тільки з мого міста, так як я трішки вже наводила дані. сто сімнадцять людей, так. І давай тепер Кравченко, але там я знаю, що їх сімнадцять тисяч, здається, чи тридцять, а, чи сімдесят, да.
Ні, сімдесят.
Так, Дезидивка – це моє дівоче прізвище, а Кравченко – це зараз наше прізвище. О, сімдесят п'ять тисяч, да. А моє прізвище, воно походить саме з міста Васильків, села Піски.
Нічого собі.
Да.
Тож, користуючись нагодою, хочу подякувати моїй гарній подрузі Каті за те, що вона нас запросила туди, бо я бачила цю виставку і це думала, потрібно відвідати, але відкладала. Тому, Катя, дякую тобі, що ти нас запросила, бо мені дуже сподобалось і всім раджу.
Це можна послухати інформацію, і вона в озвучці, озвучці різних діячів. Ось, наприклад, Стерненко озвучує. Це ця інформація, що написана на стенді. Бурштин, шматочки бурштину з комашечками.
З назви зрозуміло, що виставка присвячена Україні, її визначним місцям, історичним подіям. А, і буде ця виставка до дев'ятого листопада. Тож, друзі, я не хочу дуже багато розповідати, я вам просто раджу відвідати, бо це дійсно дуже класні емоції.
Ніби українська хата, і ти підглядаєш, як господиня готує їсти.
Саме ця експозиція мені дуже сподобалась. На перший погляд це просто візуалізація через окуляри, але для мене було дуже цінно, що там були місця Херсонщини, ті, які, на жаль, ми зараз не можемо відвідати, а як ви можете знати, для мене це дуже рідні місця, тому що основна частина моєї родини походить саме звідти.
Історичних моментів виставка наповнена милими штучками. Ну, до прикладу, ось ви бачите велике латаття. Це типу відсилка, що ми в дитинстві маленькі, а все навкруги велике. Також дуже ось пам'ятне дерево пам'яті. Ми обирали стрічку якби з посланням до нашого роду і прив'язували на оці гіляки. Тож тут дуже вдало поєднана інтерактивна частина з історичними моментами і просто з милими приємностями. Також мені дуже е, сподобалась м, остання частина виставки, яку я не засняла, тому що телефон мій розрядився, але вона була присвячена е, більш новітній історії шестидесятника та різним е, новітнім досягненням наших громадян. І ви знаєте, вона мені сподобалась найбільше. Єдине, я трішки вже втомилася. Дуже багато ми часу приділили початку виставки і стояли в черги. А от уже в кінці не було стільки сили і натхнення все це роздивлятись, хоча, якби я знала, то, напевне, більше ж все ж таки уваги приділила закінченню. Ну, це моя чисто суб'єктивна думка.
Друзі, я не хочу вас завантажувати інформацією, хочу сказати тільки одне. Це дійсно того варте, і хто бажає, відвідайте, обов'язково відвідайте. До дев'ятого листопада а, ця виставка працює. А взагалі, моє відео підходить до кінця. Воно було створене в таких трішки польових умовах, я вже в дорозі, озвучую його десь з місця, <laughs> де є вільна хвилиночка, тому дуже вдячна за перегляди. Всіх цілую, обіймаю, до наступної зустрічі, па-па.